Вперше у Дніпрі відбулися масштабні навчання. Акцент на розгортанні проміжного пункту евакуації на кордоні із забрудненою зоною.
Відповідно до системи цивільного захисту зараз проводяться відповідні навчання і пропрацювання різних механізмів, і у тому числі зараз у Дніпрі відбуваються навчання, тренування, які пов'язані з відпрацюванням навичок по евакуації населення. Фактично зібрані усі відомства, усі служби, представники об'єднаних територіальних громад, представники місцевої влади, представники обласних та місцевих комісій ТЕБ та Ен Ес. І, від, і зараз відпрацьовуються усі механізми, які необхідні для забезпечення адекватної евакуації у випадку, якщо така евакуація буде оголошена.
Тренування розпочалось з оповіщення людей. З гучномовців попереджали про радіаційну небезпеку.
Ми розгорнули сьогодні намет для проведення теоретичної частини, де всі прослухали, як правильно проводити е, саму організацію заходів. Також розгорнули практичну частину, яка починалася з оповіщення, додаткового оповіщення, яке може здійснити і Де Ес Ен Ес, і Національна поліція на спеціальних машинах, обладнаних гучномовцями. Е, потім перейшли, продемонстрували машину Де Ес Ен Ес, яка у нас працює з вісімнадцятого серпня. Це, авто, це машина спеціальної радіаційної та хімічної розвідки, яка має досить багато можливостей, яку спеціально Де Ес Ен Ес замовляло, розробляли її, скажімо так, та начинка, яка засоб, засоби, які є всередині для проведення і радіаційної розвідки, і деконтамінації е, населення. Потім наступним етапом була санітарна обробка транспортних засобів, які прибули з забрудненої зони, з ймовірно забрудненим населенням, яке відти вивезено було. Проведена санітарна обробка первинна, потім транспортні засоби пішли на повторну санітарну обробку.
Також учасникам навчань показали спеціальну техніку.
До вашої уваги представлена спеціальна машина радіаційно-хімічного захисту важкого класу. Основні функції – це оперативне доправлення особового складу та майна на місце надзвичайних ситуацій, проведення радіаційної хімічної розвідки, а саме радіацію ми проводимо радіометрами, дозиметрами та індивідуальними дозиметрами. Хімічну розвідку ми проводимо газоаналізаторами та системою СІГІС, системою ідентифікації газів інфрачервоним спектром, яка здатна проводити хімічну розвідку до десяти кілометрів, фактично визначати до чотирьохсот восьми промислових газів, таких як метан, пропан, хлор, аміак та бойові отруйні речовини, це такі як шкіронарівні гази та нервово-паралітичні гази зарін, заман, табун і іприд люїзит.
Далі показали, як проводять знезараження техніки, що виїхала з брудної зони.
Зараз ми знаходимося на пункті первинної санітарної обробки техніки. Він визначається віддаленому місці та забезпечує помивку техніки, або так само можна виконувати помивку особового складу, ту, яка прибуває із так званої брудної зони ураження хімічної або радіаційної небезпеки. Використовується водний розчин, обільно проводиться нанесення на автомобіль або особовий склад для того, щоб збити той пил, який осів на автомобілі або людині.
Біля наметів санітарної обробки перевіряють евакуйованих людей. Після санітарного контролю постраждалих передають медикам.
Ми працюємо в зоні, яка не уражена, в зеленій зоні, приймаємо вже очищених постраждалих, оцінюємо ступінь їх тяжкості. Після цього, якщо люди потребують медичної допомоги, передаємо їм ось нашим колегам-медикам, надаємо допомогу Д С Н С, яка їм потрібна, додатково опитуємо населення для передачі інформації органам влади.
До навчань приєдналися понад сто п'ятдесят учасників. Задіяли п'ятнадцять одиниць техніки.